Доброго дня, слава Україні! Вітаю всіх, хто цікавиться моїм YouTube каналом. Вирішив записати відео про свій столик для комп'ютера, який я сам робив. В принципі, їх можна схожі купувати, не знаю, є для телевізорів такі ці, ну, штативи в стіну, не знаю. Но я робив його сам. Він так от крутиться. Проста завіса. Дві завіси, вірніше. Може побачити, отак от одна завіса пішла, зроблена, ну, прикручена до труби. Там в попередніх відео я показував, що це за труби. І тут теж отак от. Ну, мені батько робив сам вдома, все чітко, не знаю, чи побачите ви. Просто завіса при, ну, розрізана, приварена до швеллера. І він крутиться. До речі, я не знаю, там вантажопідйомність, ноутбук трошки тяжкий. І воно нормально, якби, навантаження. Тут місце для тарілок, для чашок, воно наушники, ну таке всяке. Що. Во. А оті от штативи такі, що дорогі по тисячі гривень, по дві, по три, може, я не знаю, для телевізорів в стіну, то вони, може, у них не така вантажопідйомність, хоча я не знаю, не буду стверджувати, я не цікавився. Ну, але от такі от в мене от приспособа для цього, ой, для, для комп'ютера. Я її пользуюсь. Ну, це дирочки для шейника, в кого от в мене, що пальці не працюють, то я ними повертаю його, кручу. Ну, але зручніше не дирочка, а зручніше отакий от піптик. Тут паль, за палець зачепив і покрутив куди треба собі. Да і все. Ну, а так мишку. Це провода, звісно, завжди проблема. Вибачте, що труситься камера. Ну, це мишка моя, навушники. Провода мішають, да, ну але що ж зробиш. В принципі, на, на батарейках мишка теж є свої мінуса і таке. Ну, а так все витримує він нормально, цей столик чітко. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Можете за мене порадіти, що я таку приспособу придумав. <laughs> Бо я спочатку ставив собі на ноги. Це ж таке от в мене ліжко функціональне, я на ньому сижу, воно мої ноги впираються в бильцю. І так от сижу постійно тут. То, постій... то спочатку ставив на ноги, то це незручно, це треба стороння допомога. Так собі на ніч його закинув до стіни. І все, і лягаєш спати. Отак от. Все, дякую за увагу. До побачення. Донатьте на З С У і можете мені задонатити, якщо є можливість і бажання. Ну, але в першу чергу на, на Збройні Сили. Отакий в мене от столик. Все, дякую, до побачення. З вас лайк, коментар і підписка на канал.